Обережно сказ. Випадки інфікування домашніх та диких тварин на Рівненщині почастішали. Днями сказ виявили в домашнього кота в селі ОлИшва Зорянської громади. Місцевий депутат розповів, що до нього звернувся один з мешканців села. Мовляв, його кішка померла від сказу. Відповідні служби відразу вжили заходів, щоб запобігти поширенню інфекції.
Я одразу ж повідомив групу, у нас є в селі група, зразу всі жителі отримали повідомлення, що слідкуйте за своїми тваринами, тому що як вони себе будуть вести, от, а якщо <clears throat> будуть, то звертайтеся в відповідні служби.
Так у селі оголосили карантин, а всіх свійських тварин в Олишві вакцинували від сказу.
У зв'язку із випадком захворювання кота на сказ у селі ОлИшва Зорянської сільської ради протоколом Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії було оголошено неблагополучним щодо захворювання на сказ село ОлИшва та введені карантинні обмеження. Також визначено загрозливу зону, а саме села Новостав, Застав'я, Дерев'яне, Сморжів Зорянської сільської ради, селище Клевань та село Руда Красна Клеванської селищної ради.
Фахівці Рівненського центру контролю та профілактики хвороб зазначають, що на Рівненщині з початку року зареєстровано 30 випадків сказу серед тварин. Частіше його виявляють у котів та собак. Для людей сказ надзвичайно небезпечний, адже якщо довести ситуацію до того, що вже почнуть проявлятися симптоми сказу, то зазвичай для людини усе закінчується летально.
При появі у людини таких клінічних симптомів, як підвищення температури тіла, галюцинації, зміна поведінки, і одною із основних клінічних ознак це є гідрофобія.
Однак запобігти цьому можна, якщо відразу звернутися по допомогу, зазначає Юлія Терентьєва. Тому застерігає, якщо вас вкусила або подряпала незнайома тварина чи тварина з вираженими ознаками сказу, слиновиділення, водобоязнь, агресія, варто промити рану мильним розчином та звернутися за антирабічним лікуванням.
І тоді звернутися в кабінет травматологічний, де буде надана антирабічна допомога шляхом вакцинації або шляхом введення імуноглобулін.
Вилікувати сказ у людини можливо. Найцінніше – час. Тож фахівці Центру контролю та профілактики хвороб закликають не нехтувати правилами безпеки та не ризикувати власним здоров'ям. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.